З дімою не просто так. Просто да, він да. почув який призовий фонд на заході, про який будемо говорити зараз на готовому майданчику. Одразу став бітбоксером. Отож, сьогодні у нас у студії Олександр Медведєв, арт-директор Fusion Club та Філіп Береськіна, автор проекту Fusion Beatbox Battle. Добро Доброго Та добро канал гаворяш то завтра. Прямо уже, уже, завтра? Прям вот, уже прям вот, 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 уже, вот. Уже, вот, уже. вот. Так, вже хтось приїхав, вже когось можна ловити на вулицях нашого міста. А ну під бітбоксію. Ні, ще не приїхав. Скоро Біарт приїде. Він зараз в самоліті 9.20 в Борисполі буде. І потім йому предстоїть ще дорога 3 години. Дорога 3 часа. По нашим а дорогам. А вы скажете, там немножечко в смысле классно все? Ну, можно 4. Или А можно жить и дольше. <реш> Или там надо будет просто перелететь немножечко. Так, давайте тим, кто ще не в курсе, кто, возможно, вперше бачить і чує, розкажемо ще раз, про що ми говоримо, тому що ми так розпочали будем. Завтра буде всеукраїнський чемпіонат по бітбоксу, називається Fusion Beatbox Battle, на якому вже зареєструвалося 41 учасник. Практически со всей Украины. А знаете почему? 1000 долларов призовой фонд. Да-да, именно 1000 долларов будет призовой фонд. Будет 600 долларов первое место, 300 долларов второе место и 100 долларов третье место. Приезжают к нам из Нидерландов, уже сказали, Биар. Это чемпион Нидерландов, который входит в топ-16 мира битбоксеров. И плюс к нам еще приезжают ЮАБИБОТ, битбокс. Это федерация битбокса Украины. У микрофона будет Александр Глух, он финалист «Україна – має талант, по Боксу. Тобто, Стоп, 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 А він буде объявлять теж як то в такому типа. На сцені з'являється… Он, во-первых, очень красиво это умеет делать, во-вторых, он будет это объявлять очень оригинально и очень круто. Прямо можна Хорошо. піти повчитися. Да. Ти ну, вже є якісь нерви, хвилювання. Відчуваєте ви, тому що ну, багато людей має проїхати? Ну так, да, є невелике в Це ж доля відповідальності. Хто це все затеяв? Є, є, так. Скажіть, будь ласка, я так розумію, треба прийти заздалегідь, тому що перед продажу квитків просто немає. І оскільки ми розуміємо, Fusion Club, там обмежена кількість людей. Скільки ви очікуєте? Ну, мінімум чоловік 300 ми очікуємо, тому що би, у нас 250 посадочних міст. Некоторі люди вже даним дому забронювали місця. Ну тобто, бронювати місця можна, а перед Може. продажу квитків немає. Тобто, це кумовство, Бачите, пішло? Так, ну це фантастично, класно. Тобто, треба прийти трохи раніше, або хоча б вчасно, або потрапити, тому що учасників дуже багато. Давайте нагадаємо, з яких міст і скільки буде. Участники. Сейчас вам скажу, с каких э, будет у нас. С Харькова, с Киева, со Львова, с Кропивницкого, Светловодск, Днепр, Ровно, Сумы, Одесса, Чернигов, Луцк, Львов, Белая Церковь, Полтава, Кременчуг, Черновцы и, конечно же, еще с Индией. С Индией, я помню, да, был человек. Да. Он будет, все нормально. Будет все хорошо. А он, э, он будет закрытым. Будет нет, будет открытым. Будет все э, нормально. Ты что, думаешь, что там мюзикл будет? Я думал, Как, как обычно, в таком легком стритовом одеянии, то есть mm -hmm. никто не придет. Хорошо. Классно. <А, сх> <сх> <а, сх> начало... Да. Начало в 17.00. Без опозданий. без опозданий. Без опозданий. ох, я, ус... ох, я приду, я послушаю, как без опозданий. Если вы не начнете, ровно. Ровно. Хорошо. Так, Филипп, расскажи мне, будь ласка, что треба, ну, все мы знаем, что ты занимаешься так уж битбоксом, что треба, какая базовая комплектация, чтобы заниматься этой справой? Правильный рот. Битбокс начинается с трех основных звуков. Это... Грубо говоря, имитация барабанов, это бочка, хай-хет и э, двойная тарелка. А, давайте так, если можно, бочка, барабан. в общем, бочка. Потом хай-хет это... Вот ты я можешь. Ну, ну да. И двойная тарелка это вот... Вот. Либо они потом... разбиваются, когда, да? Ага. И потом, после э, того, как эти три звука уже изучены, можно создавать э, ну, определенные э, биты, комбинации какие-то. Ну, достаточно неплохо плохо виходить. Тобто, це все ну фактично не треба якихось особливих мі. Будь-яка людина може навчитися да, да. цьому на якомусь, зрозуміло, там можливо, не на професійному рівні, але для себе мені просто здається, що це дуже корисно для легенів і для здоров'я у тому числі, тому що постійно оце дихання це розвиває ну, дихалку да, да, і да. Да? качає кров. І все Я понял, маша Три, да? Это как на гитаре. Три блатных аккорда. Везде, короче, это правило. Серьезно, на ту три блатных тут три. Все нормально. Да, все, все да это сразу. легко научиться. В Абсолютно. Ну, удачи. Спасибо. Да. В программе у нас только битбоксери, чей чей. И насколько рассчитана программа? Программа Валерий. рассчитана. Смотрите, мы начинаем в 17.00. 17 Идет отбор. Посчитайте, вот просто на каждого участника минимум 2 минуты. 41 участник. 2 минуты, минуты это идет иллюминейшн, <свят> это представление себя. Отбирается, как я уже говорил, 16 лучших. И они уже вступают уже в сетку. И там уже будет по полтора минуты у каждого. И они будут выходить. А будет батл? Батл, Именно батл. От я вже, знаєте, це все так уявляю. Це, це як у фільмах американських, знаєте, показують. Я вже прямо бачу, як воно має бути. Це правда, шалена енергетика. Якщо відчувається в фільмах, а я уявляю, яка прокачка буде саме так. Вони виходять один на один, як на ринг, і починають э, займатися. А драки може закінчитися? <свят> Були такі випадки, коли прямо вже починали, ну там роздвигали судді і говорили. Ми только этим займаємося. Поляна і побажаль напружені <плес> ну, <плес> потужні звуки, коли з мікрофонами взагалі буде круто. Вау, <плес> Ми бажаємо вам удачі. Обов'язково приходьте. Це вперше в нашому місті. Не факт, що ну повториться потім такого масштабу. Тому не пропустіть, будь ласка. <плес> Давайте головний суддя не поїхав в Київ на конкурс, а поїхав до нас. Розумієте, <плес> Дніпор, там от хлопці розповідали. Да? Куда он не поїхав? Та нікуди да. він не поїхав, тільки до цього. Він ні разу не приїжджав. Він приїжджає перший раз в Україну і в Кропивницький. Шановні, <клес> розумієте, те, що у нас такий конкурс, то повідмінялися в інших містах тепер батли в ці. Так що давайте, обов'язково треба пройти. Дякуємо вам дуже, що прийшли нас до нашої студії. Аншлага вам. Дякую. вам. Спасибо. Да. Спасибо. Ну а ми віримося після коучинг виховання.